Ми в січні отримали всю статистику за попередній рік, крім інвестицій в основний капітал. Це буде пізніше. Тому попередні висновки грудневі, без врахування інформації останнього місяця, вони протестовані як в основному достовірні. Ми дійсно закінчили рік з інфляцією на рівні історичного мінімуму. За моїми спостереженнями, жодний експерт в першій половині року не наважився сказати, що інфляція буде менше за бюджетний орієнтир і на історичному мінімумі. Я визнаю, що я теж не наважився, але з вересня я про це вже почав, вибачте за нескромність, говорити з ймовірністю відповідно, що економіка може завершити рік з інфляцією на історичному мінімуму, ну, принаймні з інфляцією менше 10%, як і в 2010 році. Так воно і сталося. 4,6% інфляція – це новий історичний мінімум. Деякі, правда, згадують 2002 рік, але 2002 рік – це був рік дефляції, що є більшою проблемою, ніж інфляція. Хоча і дефляція тоді була на високому вимірі до грудня. Була полеміка з приводу того, що вплинуло. І є одна позиція, яку я ніколи не поділяв, і не поділяю, і не буду поділяти, що це все випадково, і це результат врожаю, і все це такий дар, і ніякої там питомої ваги за внеском структур, які відповідають за зниження цінового тиску, немає. І я тримаюся іншої позиції. Перше за все зіграв роль чинник монетарний, тому що монетарна пропозиція була адекватна, кредити зросли на 10%, це забезпечило приблизно 2,5% зростання ВВП. В більшому вимірі ніде в Європі кредити не зростали. Я не пам'ятаю, скільки у наших сусідів, думаю, приблизно на такому ж рівні там. Це проблема, яку треба вирішувати, розв'язувати, але не в грошовій пропозиції була базова причина того, що не виправдалося очікування когось, хто хотів бачити 30% інфляції. Я б не хотів бачити, тому що це перегрів економіки. У нас вже були такі роки і 30, і 40%. Але разом з тим грошова пропозиція була достатньо поміркованою, і це був основний фактор, який вплинув на цінову ситуацію. В минулому році, він і впливає в цьому році, я вже встиг журналістам сказати, що можу прокоментувати, тим більше, якщо запитаєте, чи показник січня по інфляції.
Що стосується економічного зростання, другий рік поспіль воно теж було вище за бюджетний орієнтир. Якщо 4,1 10 рік, то 5,2 зростання ВВП 11 рік. Важливо те, що всі галузі почали нарешті демонструвати висхідну динаміку. І в 10-му у спаді залишались дві галузі, ви знаєте, але дуже важливі – сільське господарство і будівництво. Зараз і будівництво, і сільське господарство зростають показниками, які вимірюються двозначно, дворозрядною цифрою. Це дуже важливо. Третє, що до зростання, я про це говорив, мені якось незручно повторювати, я вибачаюсь, хто це вже почув раніше. Один з уроків макроекономічних минулого року полягає в тому, що якщо на якомусь етапі уповільнюється дія чинника, пов'язаного з зовнішніми умовами, то можна його компенсувати в значній мірі, покладаючись на внутрішні фактори. Такими внутрішніми факторами були якраз будівництво, хоч його питома вага не велика, але воно пов'язане з іншими галузями, яким дає замовлення, яке призводить до збільшення обертів економічної активності. І сільське господарство взагалі галузь, про яку треба мріяти, вона може створювати обличчя майбутньої України. Інвестиції зросли на 21% за 9 місяців. Думаю, що більше буде за рік. Це при тому, що в 2010 році було невелике падіння, мінус 0,4%. І в 2009 році за 40% було падіння. Нарешті інвестиції вийшли з залу очікувань і пішов драйв, вибачте, таке брутальне слово, по інвестиціям.